Ми зараз в школі, де тиша є цілком прийнятною, не тільки під час навчання, але й під час перерви. Мова, якою спілкуються діти і вчителі, неможливо почути, але можливо побачити. Директор школи Галина Воробей. Вітаю вас.
Добрий день, вітаю всіх.
Добрий день, вітаю всіх.
Слава Україні!
Слава Україні!
Ми зараз знаходимося для дітей з порушенням слуху.
Ми зараз знаходимося у школі для дітей з порушенням слуху.
Це єдина в Україні школа загальноосвітня.
Це єдина в Україні загальноосвітня школа. Діти навчаються в школі, повертаються додому, виховуються в сім'ї за новою формою роботи.
Діти навчаються в школі і повертаються додому, виховуються в сім'ї за нові форми роботи.
Так, і відразу хочу запитати, скільки дітей зараз навчаються у вашій школі?
На сьогоднішній день в садочку дві групи, в школі всього разом шістдесят дітей, від двох до вісімнадцяти.
На сьогоднішній день в садочку є дві групи і школа. Разом шістдесят дітей від двох до вісімнадцяти років.
Тобто це не просто школа, це ще дитячий садочок.
Там є дві дошкільні групи, дві дошкільні групи в дитячому садочку.
Так, є дві дошкільні групи в дитячому садочку.
Цікаво. Тобто школа такої неінтернатної форми в Україні є тільки одна.
Одна в Україні, одна в Хмельницькому.
Одна в Україні і вона в Хмельницькому.
А як виникла така ідея її створення?
А коли я працювала в клубі реабілітації глухих дітей, який ми створили на базі міської ради в дев'яносто шостому році, діти навчалися в Новій Ушиці і навчалися в Тернополі, їздили далеко від дому.
Я працювала в клубі реабілітації глухих дітей, який ми створили на базі міської ради в дев'яносто шостому році. Діти навчалися в Новій Ушиці та в Тернополі, їздили здалеко з дому. Важкі були роки.
Важкі роки були. І я спостерігала за тим, що діти їздять, повертаються додому, вчителі там проводять уроки без знання жестової мови, багато дітей зверталися, ми їм пояснювали уроки, потім я подивилася, думаю, потрібна тут школа до війни.
Я спостерігала за тим, що діти їздять, повертаються додому, вчителі там проводять уроки без знання жестової мови. Багато дітей зверталися, ми їм пояснювали уроки, потім я подивилася і думаю, що потрібна тут школа. Ще до війни, до початку тисяча дев'ятсот сорок першого року, тут була школа в Хмельницькому для глухих дітей.
До сорок, на початку сорок першого року тут була школа в Хмельницькому, вона знаходилася, де зараз знаходиться ратуш пенсійний фонд.
Вона була біля пенсійного фонду на вулиці Володимирській.
На Володимирській була школа, там була.
Після війни школу перенесли в Кам'янець-Подільський.
Потім після війни школу перенесли в Кам'янець-Подільський сюди.
В Хмельницькому школи не було.
В Хмельницькому школа, обласний центр школи.
Обласний центр, а школи немає.
Немає, я почала зустрілися, організувала батьків, глухих дітей, і ми зустрілися з Михайлом Константиновичем, небесна людина була душева, розуміла нас глухих.
Я організувала зустріч з батьками глухих дітей, і ми зустрілися з тодішнім мером Михайлом Чекманом. Людина була душевна і розуміла нас глухих.
Ми з ним зустрілися, розказали йому ситуацію, проблему, він підтримав цю ідею.
Ми зустрілися, розказали йому ситуацію, він підтримав цю ідею, і так з'явилася у нас школа.
І так з'явилася у нас школа.
Я одне питання поставила, кажу, інтернатів є багато, але батьки повинні займатися вихованням дітей.
Я одне питання поставила, кажу, інтернатів є багато, батьки повинні займатися вихованням дітей.
Тому я попросила, кажу, давайте відкриємо загальноосвітню школу, щоб батьки займалися дітьми.
Тому я просила, давайте відкриємо загальну школу, щоб батьки тут займалися дітьми, діти повинні виховуватися в близькому біологічному оточенні.
Діти повинні виховуватися в близькому біологічному оточенні.
Так, це дійсно дуже зручно. Батьки можуть бачити своїх дітей кожного дня.
І плюс дитина краще інтегрується в суспільство, в суспільство, якщо дитина знаходиться і вдома, і в школі.
І плюс дитина краще інтегрується в суспільство. Якщо дитина знаходиться і вдома, і в школі, після школи вона повертається додому, вона повинна знати, мамі треба допомогти прибрати квартиру, щось купити в магазині.
Після школи вона повертається додому, вона повинна знати, мамі треба допомогти прибрати квартиру, щось купити в магазин. По дорозі вона вивчає правила дорожнього руху.
В школі вона вивчає правила дорожнього руху, по дорозі додому вона ці правила використовує практично.
По дорозі додому вони ці правила використовують практично.
А якщо дитина навчається в школі-інтернаті, після її закінчення вона практично не готова до життя.
А якщо дитина навчається в школі інтернаті, після як закінчення школи, вона практично не готова до життя.
Так, повністю згоден. А скажіть, будь ласка, є така думка, от, наприклад, в батьків, які чують, що глуху дитину, коли вона починає вивчати жестову мову, у неї трішечки загальмовується розвиток. Чи правда це? Можете розказати?
Зато це допоміжний засіб, вона повинна бути на першому місці, там є і свої частини мови, вона просто однакова, як і українська мова.
Жестова мова – це допоміжний засіб. Вона повинна бути на першому місці. Там є свої частинки мови. Вона, по суті, однакова, як і українська мова.
І зараз мене радує той факт, що Верховна Рада затвердила закон України про освіту дітей першому.
Зараз мене радує той факт, що Верховна Рада затвердила закон України про освіту, стаття сьома. Там написано, що діти з порушенням слуху мають право навчатися і отримувати знання жестовою мовою.
Стаття сьома, там написано, що діти з порушенням слуху мають право навчатися і отримувати знання жестовою мовою. Так само державні структури всіх напрямів повинні обслуговувати нечуючих людей жестовою мовою.
Так само державні структури всіх напрямків повинні обслуговувати нечуючих дітей жестовою мовою.
Так. А як взагалі відбувається навчання глухих дітей? Що ви починаєте навчати діток?
Перше, наприклад, в садочку, в першу чергу дитина повинна вивчити жестку, наприклад, що це?
В першу чергу в садочку дитина повинна вивчити жести. Наприклад, показуємо малюнок і запитуємо, що це.
Що це? Це ігрушка, це який це колір.
Це іграшка, який це колір.
Дитина повинна бачити, поки потім це до цього кольору, потім це слово додається.
Дитина повинна бачити показ жесту. Потім до цього жесту додається слово. Якщо, наприклад, відразу дати слово, дитина нічого не зрозуміє.
Якщо, наприклад, зразу слово, слово, дитина не може зрозуміти.
Спочатку ми вчимо назву предметів, підставляємо таблички, і дитина вже сама починає вивчати.
Спочатку ми вчимо назву предметів, таблички підставляємо, потім дитина вже сама вивчає. І плюс жестова мова повинна використовуватися на всіх уроках, не тільки вибірково.
Плюс жестова мова повинна використовуватися на всіх уроках, не тільки вибірково.
Всі вчителі-предметники повинні володіти жестовою мовою, от тоді буде позитивний результат.
Всі вчителі-предметники повинні володіти жестовою мовою, тоді буде позитивний результат.
Повністю згоден. Тобто спочатку все ж таки жест, а вже потім слово, так?
Да. Перший жест.
Так, перший жест.
Дитина повинна бути перший жест.
В дитини повинно бути першим жест.
Наприклад, дитина може показати, що означає, потім сказати мама, правильно, нормально освіту.
От, наприклад, дитина може показати жест «мама», а потім сказати «мама».
Оце і є правильний навчальний процес.
Ось це і є правильний нормальний процес.
Випускники вашої школи можуть обрати будь-який навчальний заклад, чи є якісь обмеження?
Так, наприклад, раніше було трохи складно, а зараз є багато навчальних закладів, де можуть навчатися нечуючі випускники нашої школи.
Зараз, наприклад, раніше було трохи складно, а зараз є багато навчальних закладів, де можуть навчатися нечуючі випускники нашої школи.
Ну а ми поки одна в Україні школа, яка надає послугу супроводу дітей в інші навчальні заклади.
Ну, а ми поки одна в Україні школа, яка надає послугу супровід дітей в навчальний заклад.
Ніде такого немає, ми одні це робимо.
Мама одні надаємо. Дитина закінчує школу, я особисто разом багато разів їхала з дітьми в Київ, вони вступали в Драгоманова, університет фізкультури, К П І поступали, діти, я з ними даже присутствувала на екзаменах, на співбесідах, я присутствувала.
Діти, коли закінчують школу, я особисто з батьками, наприклад, їдемо в Київ. Вони вступають в університет Драгоманова, університет фізкультури, в К П І діти вступали. Я навіть була присутня на екзаменах та на співбесідах. Діти вступають, вибір є широкий, просто головне, щоб в дитини були знання.
Вибір є широкий, головне, щоб дитини були знання, знання.
Тобто ви цікавитесь подальшою долею своїх дітей, правильно?
У мене на обліку всі випускники.
У мене обліку всі випускники, я знаю всіх випускників, де хто живе, буває таке, що навіть дітей хрестини чи веселя запрошують, я відвідую їх.
Я знаю всіх своїх випускників, де хто живе, яка їхня доля. Буває таке, що у дітей хрестини чи весілля всі запрошують, я відвідую їх. Зв'язок постійний з дітьми.
Зв'язок постійний з дітьми.
Дуже приємно, дійсно. А скажіть, будь ласка, чи можете ви поділитися історіями успіху своїх дітей?
Є багато дуже, наприклад, наш випускник Діма Коцюк, закінчив університет фізкультури, він працював вчителем фізкультури в школі.
Так, є багато дуже. Наприклад, наш випускник Діма Коцюк закінчив університет фізкультури, потім працював у нас в школі багато років.
Багато років, зараз поки тимчасово знаходиться в Німеччині.
Зараз він перебуває в Німеччині, спортсмен, бере участь в спортивних змаганнях.
Приймаю участь в інших спортивних змаганнях.
Потім Фещук Руслана закінчила школу, вступила в університет Драгоманова, отримала освіту вчителя сурдопедагога, працює в школі вихователем. Ще одна дівчина закінчує Драгоманова, Альона Паздієва, на четвертому курсі. Вже працює вчителем інформатики. Ольга Шпак також закінчила нашу школу, працює тут, але зараз в декреті. Багато випускників повертається назад, в свій дім, назад до школи.
Свій дім назад в школу.
Дуже цікаво. Тобто у вас в школі працюють вчителі, які мають порушення слуху, так?
Та около десять вчителів мають порушення слуху.
Приблизно десять вчителів мають порушення слуху. Дуже добре, коли поруч є нечуючий вчитель. Це приклад для дітей, тому що діти всі дивляться, а вчитель може пояснити.
Діти це дивляться, ми можемо пояснити
Ми вчилися, ми старалися, ми вступили, ми однакові, ми майже рівні з чуючими людьми. Бачите? Ми працюємо на рівні. Це для дитини дуже хороший приклад.
приклад.
Тобто проблем в спілкуванні, наприклад, вчителів, які мають порушення слуху, і вчителів, які чують, немає зовсім, так?
А який може бути
А які можуть бути проблеми, якщо у нас всі вчителі володіють жестовою мовою? Я, наприклад, з вчителями спілкуюся без перекладача повністю. Вчителі заходять до мене в кабінет і все пояснюють. Спершу було дуже важко, коли школа тільки відкрилася. Приймала на роботу людей, і першою вимогою була чітка артикуляція. Я сказала, що через рік будете здавати екзамен на знання жестової мови. Коли школа відкрилася у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, ще про жестову мову ніхто нічого не говорив, а у нас вже був в навчальному плані факультатив жестової мови. Ми проводили його для дітей, для вчителів, тому проблем немає. Ми спілкуємося жестовою мовою.
Тобто, крім своєї педагогічної освіти, ваші вчителі ще добре знають жестову мову, так?
Вони всі курси проходять.
Вони всі проходять курс жестової мови. Коли у нас проходить атестація педагогічних працівників, я вимагаю знання жестової мови.
Я вимагаю знання жестової мови.
Скажіть, будь ласка, як вчителі, які мають порушення слуху, дізнаються про початок і закінчення повітряної тривоги?
Є черговий по школі. По-перше, по-друге, вчитель перед собою ставить на стіл телефон.
Є черговий по школі, по-перше. По-друге, вчитель перед собою ставить на стіл телефон. І в кожного є додаток, який сповіщає про початок тривоги. Всі спускаються в укриття. Ми зробили хороше укриття. Відкрили нещодавно. Приблизно два мільйони витратили. Було дистанційне навчання після ковіду. Я була проти. Глуха дитина повинна очима бачити вчителя.
Учня навчатися, вона повинна бачити вчителя. Так само і тривога. Дистанційно
Дистанційно я не уявляю, як глуху дитину навчити, тому ми зробили укриття. Зараз тривога, діти всі в укритті. Там є всі умови, можна проводити уроки.
можна уроки проводити там.
Дерусифікація в жестовій мові, що це?
Русифікація – це реально те, що нам потрібно.
Дерусифікація – це реально те, що нам потрібно. Чому? Багато жестів українських і російських схожі. Наприклад, раніше був жест «хто» – це російський жест, а зараз «хто» – це український жест. Раніше був жест «январь», а зараз є жест «січень», «квітень», український жест. Є експертна комісія, яка працює над цим, робить опитування глухих людей, шукають наші українські жести, якими раніше користувалися глухі люди. Ми ці всі жести російські будемо замінювати. Так само, як ми зараз використовуємо українську мову, коли спілкуємося. Так само ми хочемо, щоб жестова мова була чистою українською.
Була чисто українська мова життя.
Повністю підтримую, так. А ще скажіть, знаю, що під час повномасштабного вторгнення ваша школа дуже активно допомагала біженцям, ну і продовжує, в принципі, допомагати. Як виникла ця ідея?
Так, ми продовжуємо працювати.
Так, ми продовжуємо працювати. Вже майже другий рік поспіль працює штаб глухих переселенців України. Це єдиний штаб. Як виникла ідея? Коли почалася війна, мені дзвонили друзі з Києва. У мене однокімнатна квартира. Приїхали сюди. Спочатку прийняла трьох людей. Наступного дня приїхало семеро людей. Спали де могли, але переночували. Я подумала, люди будуть їхати. Що робити? Я прийшла на роботу, зібрала заступників, говорю, треба зробити щось, давайте відкриємо штаб. Вони погодилися. Я відразу в Фейсбук виставила свій номер телефону, розказала ситуацію. І глухі люди почали їхати. Вони всі їхали транзитом через Хмельницький за кордон. Приїжджали сюди, відпочивали, ми їх годували.
Дихали, ми їх кормили.
Не чуючі люди були без перекладача, а у нас, на щастя, в школі є три перекладачі, які мають дипломи. Тому ми всі активно включилися. У нас всі вчителі знають жестову мову. Був такий випадок, коли приїхало одного разу сорок людей з Києва. Ми їх всіх прийняли, розмістили, люди поприносили з дому їжу, ми їх годували і вони їхали далі. Потім, коли біженців стало менше, по регіонах почалися проблеми. Я почала звертатися до міської влади. Дуже добре ми співпрацювали. Вона нам багато допомагала. Потім працювали з військовою облдержадміністрацією.
Військові. І вони виділяли нам продукти, ми все зібрали.
Вона виділяла нам продукти. Ми самі збирали, приблизно зібрали двадцять п'ять тонн, які відправляли в Суми, в Харків.
В Харків відправляли. Ми в Харків відправили один ящик яєць.
Відправили один ящик яєць, там було десь штук сто. Люди говорили, що вони три місяці не бачили яєць. Ми їм відправили. Потім в Чернігів, Полтаву, багато областей, Житомир, Коростень, де проходили бойові дії. Дуже ми туди багато гуманітарної допомоги відправляли. Багато хто нам допомагав, підтримував.
Підтримували. Ми продавали
Ми продавали солодку випічку, зібрали приблизно десь дванадцять тисяч гривень. Ще долучилися інші люди. Ми передали гроші волонтерам, а вони купували військовим те, що їм потрібно. Ми часто проводимо такі заходи, штаб продовжує свою роботу.
свою роботу.
Дуже така цікава і насичена у вас робота, дійсно. А ще скажіть, будь ласка, діти з порушенням слуху, хто вони?
Вони рівноправні громадяни суспільства, як і ми.
Вони рівноправні громадяни суспільства, як і ми всі, як чуючі. Ми рівні. Я ніколи не говорю, що ми маємо порушення слуху чи ми інваліди. Ні, ми рівноправні громадяни. Просто нам потрібно допомогти. В першу чергу, правильно інтегруватися в суспільство. І тут повинна брати участь держава, тому що держава не приділяє нормативним документам достатньо уваги. Наприклад, зараз є такі школи, де вчителі не знають жестової мови. Взагалі, вони говорять, а дитину навчити, дитину розвивати як будуть? Міністерство освіти повинно включити норму і перевірити, щоб вчителі знали жестову мову. По-іншому вони не зможуть дати нормальні знання дітям.
Тому що по-інакше вони не зможуть дати знання нормальні дітям.
А що би ви підказали чи, можливо, порадили батькам, у яких народилася дитина з порушенням слуху?
Я, напряму можу порадити батькам.
Я, наприклад, можу порадити батькам, не потрібно боятися в першу чергу вивчити жестову мову. По-перше, є такі цікаві факти. От, наприклад, дитина знає жестову мову, і мама знає жестову мову. Вони спілкуються між собою. Час проходить, мама старіє, змінюється обличчя, змінюється артикуляція. Ви будете говорити, дитина нічого не зрозуміє. А за допомогою жестової мови можна спілкуватися завжди з дитиною.
Можна спілкуватися завжди з дитиною.
Це перша проблема. По-друге, я б хотіла порадити батькам, щоб вони добре подумали перед тим, як віддавати дитину в інклюзивний клас. В інклюзивному класі в дитини занять немає. Я прямо скажу, вона тільки сидить, поруч сидить асистент, як нянька, наглядає і все. В класі тридцять п'ять-сорок дітей. Вчитель займатися з глухою дитиною не буде. Корекційного процесу в масовій школі немає.
Корекційного процесу в масовій школі нема.
Покажіть хоча б одну дитину, яка б брала активну участь в громадському житті школи. Концерти, танці, якісь культурні заходи. Глуха дитина бере участь? Ніколи я не повірю. Можливо, одиниці, але більше немає. Інклюзії боятися не потрібно. Просто потрібно змиритися з тим, що в дитини є проблеми, і їх потрібно правильно, грамотно вирішувати, щоб потім надати дитині нормальне життя.
Щоб почому надати дитині
Я знаю одну дівчинку в Хмельницькому. Я її маму раніше просила, але вона не хотіла віддавати свою дитину до нас в школу. Я кажу, добре, дитина закінчила школу масово, закінчила університет Україна. Зараз ця дівчинка сидить вдома, в чотирьох стінах, немає з ким спілкуватися. Жестів вона не знає, друзів у неї немає, ні чуючих, ні глухих. Вона поміж них.
Дякую вам дуже за інтерв'ю. Було надзвичайно цікаво слухати і до наступної зустрічі.
Дякую всім.
Дякую. Всім дякую.